Чи відбудеться дуель на світлових мечах, хто виживе з джедаїв і хто ховається під масочкою, все це в п'ятому епізоді шоу «Аколіт». І те, що ми чекали, саме те ми і отримали. Ну, для мене це неймовірне задоволення поки що дивитися це шоу. Є Skyraccoon з вами. Сьогодні ми поговоримо про п'ятий епізод, який розпочався з того, що Оша приходить в себе, яку відкинули в сторону, пам'ятаєте, її скіпнув. І от вона приходить в себе, десь там валяється, і здавалося все. Зараз вона встане, просто побачить купу трупів, як це було з її мамашами-відьмами. І це була така напруга, але ні, вдалині десь гуділи світлові мечі, і врешті-решт нам показали не тільки труп jedi, який тут валявся в неї під ногами, що все ж таки посилало нас на третю серію, а й потім такі справжні світлові бої. Фактично, до чого вас готував той спойлер і стаття, яку я вам читав і над якою ржав, те і сталося. Вибачайте, тут буде купа спойлерів. Вижило всього 3 jedi. Ну, тобто, як вижили? На момент початку цієї серії вижили саме ті 3 jedi, про яких було написано в статті. Падаваночка, мілесенька, Соул і Йорд. Всіх інших ми можемо побачити тільки кілька секунд. І у вас може виникнути питання, а з якого дива вони <laughs> взагалі не нападають на цього сита? Ну, наприклад, ось в цьому епізоді, коли він з кимось там схрестився своїми світловими шашками, а ззаду ніхто не біжить. Ну, по-перше, виявляється, що ззаду jedi нападати не можуть навіть під час бою, коли це так загрожує. А по-друге, він просто їх вимикає. Він вимикає їм світлові мечі. Це дуже крутий чувак, я такого ще не бачив. І це вражає не тільки те, що він здатен вимкнути мечі, а й те, що нам фактично дають вперше за всю історію кіно обґрунтування, з якого ж дива всі ті дібіли, що стоять позаду і шатаються, не нападають одночасно. Мені це сподобалось. Ох, як в декого може бомбити від того, що ситх просто бере і крошить джедаїв, з декого навіть зробив шашличок завдяки світловому мечу. Але я вкотре буду казати, якщо в нас немає загрози, нам взагалі нема для чого це дивитися. Окрім того, цьому ситу треба було працювати на своє ім'я, на те, щоб напрацювати бали. Бо, ну, та любов, яка є до лорда Вейдера, мені здається, цю висоту просто нікому і ніколи не вдавалося підкорити. Але цей чувак всю серію намагається. Для всіх тих, хто поціновує темну сторону, він прям намагається. Оша, виявляється, не мазило, така з першого разу фігак і потрапила в сита. А йому, правда, по барабану. Я взагалі очікував, при тому, що він вирубає джедаям світлові мечі, що він повернеться і цей бублік оглушаючий так на меч намотає, покрутить І в неї назад пустить. На жаль, такої красоти вони нам не зробили. А Мей вже остаточно забила на те, щоб навчатися на сита, і тому бере нарешті шашку світлову. Раніше після бою вона ніколи такі не брала. А тут чогось жити хоче. Кадр з трейлера. Обожнюю, коли в кіно нарешті ти дочекаєшся от того самого епічного кадру з трейлера. Що сказати, він шикарно працює в цій серії. Ну, цей бумеранг, який покрошив дерева, і те, чому він повернувся, що це Соул його відбив, і що він намагався вбити Ошу. Мені прям все сподобалось. Окрім того питання, а чого ти раніше тупив і не вбивав Ошу? Ну, тобто, я на це питання вже давав відповідь в попередніх роликах. А тут або ти передбачував, що Соул її відіб'є, а ти потім будеш штовхати якийсь спіч, або ти придурок. Ну, тут два варіанти. І бачили кадр, як дерева падають? Це теж сила, це теж він як ситх їх в ту сторону пхав. Просто при таких розрізах вони б мали з'їхати на нього і накрити всі втрьох. А Соул такий серйозний, цивільний на корабль, ніяких Оша, Люба, моя колишня подаваночка, щось такого. Ні, прям така. Офіціоз на 100%. <laughs> Йорд, звісно, теж прикольний. Його вже поранили, в нього ніжки порізані, тому він ходити вміє, бо це так зазвичай працює. <laughs> Якщо що, спихуй все на силу. Він її і відведе. Причому буде їй погрожувати мечем світловим весь час, бо вона неслухняна дівчинка. І мені байдуже, скільки буде хейту на цей епізод. Він в мене улюблений. В ньому знов жива видра. Тим часом маленька падаваночка бере і арештовує ту, хто вже вбив, на її думку, трьох джедаїв, але насправді лише одну. Відчайдуха. І саме прикольне, що їй же ж вдається і наручники вдягти на Мей, і реально її заарештувати. Фактично вся ця серія — це будуть повністю бої. Десь на світлових мечах, десь знов ці самі ножички, але напруга буде всю серію, і це настільки круто. Я думаю, що заради такої серії варто було чекати. Варто було не дивитися жодного бою на світлових мечах. Тут видали так видали. Соул каже, а ну моську покажи, чувачок. А той відповідає, щоб ти прочитав мої думки. Та невже в нього шолом, як у Магніфіку? Невже... Чи я не пам'ятаю, як його там звуть з Людей Ікс, можете поправити мене в коментарях, я просто не дивився Людей Ікс, я просто знаю, що він існує. Мені здається, це посиланнячко.
No, no, no.
А голос який, а? Зацінили це? No, no, no. Мені здалося прям схоже на хоу-хоу-хоу від Санти, такий глибокий, такий низький. Ну як тут можна подумати, що це може бути дівчинка?
Може, ну просто Оша буде навмисно казати про те, що саме такі скіли були в моїх матерів. Йорд буде казати, він ніби влазить в голову і залишається там, а вона: я в дитинстві це бачила, було так прикольно. Що ти бачила? Чорні очі, карі брови. У Джекі теж порізана нога, і мені так подобається, як Йорд каже: Джекі джедай, мені потрібно тебе, цивільну, <laughs> на корабельчик відперти. Нічого, що вона теж була джедаєм. Так, розумію, зараз себе від сили відрізала. Але таке враження, що Йорд просто хоче сам вижити. Хоча ні-ні-ні, як ми з'ясували з підписниками, головне для джедаїв – це слухняність. А тим часом ситх ногою пинає Соло і зникає. В нього зникати – це буде фішка серії. Але в цілому, що хочу сказати, серія реально наганяє жуті. Оте відчуття Хеллоуіна чи п'ятниці 13 в мене на якусь мить прокинулось при перегляді першому. Ну, Джекі, звісно, виявляється реально дуже крута, що заарештувала Мей, але її леопардові лапоньки – це прям все. І тут на неї, на малявочку, нападає той самий ситх, причому так неочікувано, так підло. В сцені буде дуже крутий момент, що їй він не дасть вмикати свій меч, але вона підібрала меч вукі джедая і його дістане, запалить, причому зворотнім хватом, як це робила Асока. Тобто в неї буде один нормально триматись, а один зворотнім хватом. Прям ностальжі, прям. Але в наступній сцені, ну, звісно, там якийсь момент нам не показували, але уявіть собі, динамічна битва, прям капець-капець, яка м'ясорубка на цих світлових шашках. І тут в наступній сцені, апа, і в неї обидва мечі вже нормальним хватом тримаються. Реально, нахіба? Ну, ви за кадром це поміняли. Добре, можливо, вона так навчена, що дуже швидко і шустро вміє це робити. Можливо, це реально. Але нахіба було робити цю пасхалку і не дотриматись її до кінця? Я ось цього не розумію. Можливо, для акторки це було важко. Вона там витримала перші 5 секунд, а потім давай вже нормально. Ну, так зробили перехват в кадрі хоча б. Не знаю, щоб він змінив. Але ж маю я до чогось докопатися. Мей тим часом показує чудеса гутаперчивості, перекидує руки вперед і потім біжить. А що їй заважало бігти з руками назад? Не так зручно. Розумію. Як круто, що гусені в минулій серії були не тільки для того, щоб додати екшену, а вони працюють в цій серії. Йорд, який погрожує Оші світловою шашкою, що я тебе заганю на корабль. Він змушений вимкнути цю шашку, бо ці гусені летять на світло. Причому так довго не летять, туплять, щось там соплі жують на горі. Але коли потрібно за сценарієм, тоді летять. Та все одно. Те, що вони не кидають такі речі просто, от знаєте, як у Дейва Філоні, хай буде якийсь монстр в серії. Хай буде.
Тут воно працює, і це знов-таки, як на мене, рівень майстерності, який показує набагато більший і якісніший, ніж це було в «Мандалорці» з цими всіми крокодилами, з якими вони боролись, пташками і так далі. Мені подобається, що це працює. Тим часом Сит Мей вирішує не вбивати, а розробити їй кайданки, а потім вирішує вбивати. Хто зна, можливо, він любить гратись в коці-миці, або він знов передбачив, що його Сол буде зупиняти вже друге за серію. Тут піди розберися, а можливо його шпиняє отак емоційно вбивати, не вбивати, залишати собі її, не залишати. Тут ще й Джекі додається, і динаміка бою підвищується, ставочки ростуть, а Мей, звісно ж, здається, кличе силою Ошу на допомогу. І весь час, знаєте, вони дорогою з Йордом йшли такі: Йорд, нам треба їм допомогти, вони помруть. Ні-ні-ні, вони jedi, вони професіонали, ти цивільна. Йорд, треба, треба. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. І тут їй такі: Оша. І вона: Йорд, треба їм допомогти. І він: точно. Улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. Але вони ніби і цей косяк сюжетно виправдовують, бо він не може їй погрожувати світловим мечем, як робив до цього, бо на вгорі гусені, і вона світлом кличе цих гусінь і кричить йому: давай за мною, і біжить. Тобто навіть тупіший момент обіграний правильно. Ну а Джекі прям рукоядю своєї шашки бере, б'є по моськи, по маски цього чувака, і вона злітає. І тут я не знаю, як співати дифірамби. Я в минулому своєму ролику казав, що для мене б не було розчаруванням дізнатися, що це саме Кімар Аптекар, але творці ніби знають думки всіх, що для багатьох це буде розчаруванням. І що вони роблять? Вони поєднують момент, коли ви дізнаєтесь, а хто ж там під масочкою, з тим, що він бере і вбиває Джекі. Ці емоції, які бурують в тобі в цей момент, їх просто не передати. Ти сидиш такий: а, ви це зробили! Ну, що ви за люди? І прям цей вихор емоцій, його дуже важко передати. Такого напруження по переживанню, по зацікавленості в мене не було дуже і дуже давно. Сказати, що це найкраще, що я бачив, Так, я можу сміливо, бо жоден момент так мене не дивував в «Зоряних війнах». Навіть «Я твій батько». Тому що я схопив спойлер про «Я твій батько» задовго до цього. Я це знав, коли сідав дивитись фільм. Така біда всіх, хто дивиться оригінальну трилогію в сьогоденні. А далі буде багато розмов, але розмови всі помішані з екшеном, і це настільки круто і неперевершено. Кімар розповідає, що ти можеш звати мене Ситом. Він каже, що я борюся за право володіти силою, причому не так, як це диктують jedi. Соул заявляє, вона була дитиною, і тут згадується одразу фраза Йорда: вона jedi, вона здатна себе захистити. Кімар відповідає ще гірше, він каже, ну ви ж її сюди привели. Тобто так, це орден джедаїв, коли дітей беруть на бойові завдання. Коли ми згадуємо Асоку, яку дали Енакіну, вона взагалі була дитинкою, мені здається, Джекі трошечки старша. А те, що він силою притягує Мей, щоб її...
Душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить.
Але при цьому продовжує однією рукою махатися Соулом, ну, це просто мощніше посилання на найепічніший острів скарбів. Кивнук фільму. І він ніби знущається, коли запитує Мей, ти справді не відчувала, що це я навіть в глибині душі, при тому, що фанати з першої його появи це дізналися. Я заподозрив, що з ним щось не те, але я не знаю кодексу ситів на пам'ять, щоб казати, а, цей чувак цитує кодекс ситів, він той сит під шоломом. І тут Соул на нього нападає, за що Кімар його стібе, що ти, а? Кодекс свій ордена джедаївський порушуєш, вам же ж там зі спини не можна нападати, всі ці речі. І Соул відшвирює свій світловий меч в сторону, але ну чого ти його просто не вимкнув, на пояс не поклав? Що це за пафосність? Так себе поводиш, ніби у вас у джедаїв є спеціально навчені такі люди, які бігають і мечі підбирають, знаєш, як на тенісному корті, от під сіточкою м'ячики. Тепер ще одне питання. Оша вибіжала і побачила сцену, як стоїть Соул, лежить вбита Джекі, і навпроти Соула стоїть той самий Кімар, Кумур. Коротше, чого вона так довго тилилася? Де був Йорд весь цей час? Скільки пройшло часу до того, як вони почали, врешті-решт, знов-таки зі спини нападати на сита? Як мені здається, прям дуже-дуже багато часу. Можливо, цей кадр <laughs> був просто кривим монтажем, і вона щось відчула. А, просто вона відчула, як померла Джекі, вона цього не побачила.
Треба було якось на цьому краще заакцентувати увагу глядача, бо я затупив, а ви пишіть в коментарях. Та головне, що роблять творці, вони повертають нам інтригу. <laughs> Тобто так, ми тепер знаємо, що це Кімар, але Йорд його впізнає, а той каже, здивований, сюрпризнутий. І ми знов маємось в догадках, чому його не знає Соул, але якось відчуває, чому його впізнав Йорд і чому не встиг нам нічого <laughs> розповісти, плак-плак, press F. І чому його не знає, наприклад, та сама Оша. Значить, він мав бути знайомий з Йордом і Соулом в період після того, як Оша пішла з ордену. Або вона така сама тупенька, як Соул, і просто його не впізнає. Оша знов показує, наскільки вона влучно оглушає з цим бубликом свою сестричку, а Соул з Кімаром переходять на рукопашку. Різноманіття боїв в цій серії точно є. Соул майже вбиває Кімара, йому не дає Оша, але сама бере і типу його вбиває. Ну просто вона турбувалась за душу свого майстра, не дозволяла йому порушити кодекс. А фонарик втикнути в спину цивільній особі – це цілком і повністю не порушує кодекс, все норм. Тільки вона дуже душевно попрощалася зі своїм дроїдом, бо, скоріш за все, вся пам'ять, всі його мізки були прямо в голові, де був фонарик. І от про що я казав, гусені були не просто так, не дарма, вони і в цій серії вже працювали, і я вам показав, як для виправдання найтупішого кроку і розвороту на 180. І тепер вони фактично виносять лиходія з сюжету. Причому дуже круто, знаєте, так по-діснеївськи. Типу, ми тебе не вбивали, нехай тебе зіжре природа. Оша намагається дізнатися у Соула, а чому це Ситх казав, що ти поганий? Але той відповісти не встигає, його оглушає бубликом на цей раз Мей. Я пам'ятаю, як вона брала собі шашку світлову, в неї її потім забрала Джекі. Але щоб вона десь брала оглушаючу зброю, ось цього я не згадую. Та врешті-решт сестри розмовляють, кажуть про те, що я люблю тебе, а я тебе не люблю, бо ти погано вбила мою родину вдруге. І Оша намагається арештувати Мей, а та її знов-таки вирубає. І мегатвіст. Вона зрізає всі свої косички, які були довші, якщо ви не помітили. Вони тільки цим і відрізнялися. І така, ну ніхто не помітить, що в мене припалені косички, все норм. Перевдягається і йде з Соулом на корабель. Але видра, видра її винюхує. Мені здається, доведеться сказати і про це видрі. Ні, не вбивайте, це єдине творіння, до якого я прив'язався. До речі, чому ми не прив'язуємось до персонажів, про це я зроблю окремий ролик.
Головне, що видра підібрала дроїда, тобто ми, можливо, з ним не попрощалися. Знаєте, як Сітріпіо в дев'яточки, так душевно було, потім оп, на вам знову Сітріпіо. Ще був дуже класний кадр з тим, як місцеві маються без Джеріка, що в них нема інтергалактичних глюкошахів, і вони такими живими вирізаними граються на піньочку зі своїми чарівними посмішками. А Кімар, виявляється, не просто виживає, а ще й Ошу собі забирає. Ух, я вірю, що наступна серія буде в нас флешбеком, що ми нарешті побачимо іншу сторону подій Брендека. Ну а від цієї я кайфанув так, як давно не кайфував від «Зоряних війн». Це справді було дуже видовищно, і навіть при тому, що я повторюсь, я теж не прив'язався до жодного з персонажів, чому будемо говорити окремо. Але втрата Джекі і той момент, коли ми дізнаємося, що Кімар – це Кімар, а не хтось там інший, це настільки сильно, це настільки моцно, що тут тільки знімати невидиму шляпу і плескати в долоньки. А долоньки в мене видимі, я можу ними поплескати. А ви знаєте, що можете ними зробити? Поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь коментар, а ще можете підтримати мене на BuyMeCoffee, як це роблять неймовірно чудові люди, що вже підтримують мене на цій платформі. Але будь-який донат можливий для будь-яких творців тільки після того, як ви підтримаєте ЗСУ. Це надважливо, щоб кожен дрончик прилітав кожній свинособаці у пику. Якщо ви таке любите, ви можете це дивитись в Телеграмі. Якщо не любите, можете просто кайфувати від того факту, що ви рятуєте життя наших хлопців. І на все це збирає пан Стерненко. Посилання на його реквізити в кожному описі кожного відео. Робіть це обов'язково. Дякую вам всім за увагу. Най буде з вами сила, а я все сказав. Як думаєте, вся ця червона лабуда, що валялася на планеті, це посилання на 8-й епізод? Ну а поки ви думаєте, я зникну як Кімар всю серію.